Давай визначимось тоді з поняттям mental health. Що ти в нього включаєш?
Так. Так, давай визначимося. Я хочу прочитати е, визначення ВООЗ.
Угу.
Воно стало актуальним, особливо впізнаваним після того, як уже в першому читанні Верховна Рада у нас прийняла законопроект про е, систему охорони психічного здоров'я в Україні. Частина цього проекту, да, включає те, що роботодавці будуть зобов'язані вже впроваджувати на підприємстві програми з профілактики професійного вигорання, організовувати навчання для зниження стресу та забезпечувати доступ до консультацій психологів. Та це з часом прийде, ми не знаємо поки в якому форматі, але є це. Психічне здоров'я, це визначення звучить так, що це стан благополуччя, за якого кожна особа може реалізувати свій власний потенціал, впоратися з життєвими труднощами, продуктивно та плідно працювати, а також робити внесок у життя своєї спільноти. Ну, скажи, так досить ем, оптимістично, ну, я би сказала, комплексно, можливо, ми про себе такого і не знали, да, що ми це все робимо насправді.
Оптимістично.
В цьому є визначення.